Приготуйтесь до неймовірної подорожі разом із Михайлом Грицканом, заслуженим артистом України, та телеканалом Ukraine World News. Всеукраїнський благодійний тур «Воля» триває, а сьогодні ми збираємось у Трускавці, що у Львівській області. А це означає, що всіх шанувальників української музики чекає незабутній вечір. Про останні приготування розповість наша колега Валерія Коломієць. Вона нині з нами наживо. Валерія?
Вітаю, колеги, рада вас бачити. Сьогодні ми в Трускавці, і вчора були в Трускавці, але вчора мали невеличкий вихідний після 5 неймовірно емоційних концертів. Сьогодні ми в Трускавці вже о 19:30, ось тут, у Палаці культури, буде концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської в рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Наш телеканал Ukraine World News – це генеральний партнер цього туру, а Радіо П'ятниця – інформаційний спонсор. За весь час туру вже зібрано майже 900 тисяч гривень, і ці кошти підуть для допомоги Збройним силам України, саме для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та на дрони, на інші потреби Збройних сил. Але поки що, перед тим, як я почну розповідати про підготовку до концерту саме в Трускавці, пропоную подивитися, що ж знають кияни про місто Трускавець.
Знаю, що це місто курорт, багато там здравниць, ну і взагалі всього там гарного багато.
Про Трускавець нічого.
Нічого не знаєте?
А, вода є, напевно, Трускавець, так?
Да.
Ну, більш нічого.
Та все знаємо, відпочивали, там водичка.
Всередині Трускавецького палацу культури імені Тараса Шевченка є знаменитий танцпол «Шайба». Отримав він таку назву через форму, і майже півстоліття тут безперервно проводять дискотеки. Але вже скоро Палац культури побачить такі танці, які підірвуть танцпол. Запалюватиме Михайло Грицкан. Трускавець славиться своїми лікувальними водами. Та 30 травня оздоровлюватимуться місцеві музикою. Генеральний партнер туру – телеканал Ukraine World News.
Так, друзі, дійсно, праворуч від мене славнозвісна шайба. Зізнаюсь чесно, дуже давно, коли була маленькою, ходила туди на дискотеки, але це було дуже давно і неправда. Сьогодні о 19:30 у Палаці культури буде концерт. Ми сьогодні ходили з командою до бювету. Там зазвичай збираються артисти перед концертами. Вони мали змогу поспілкуватись із гостями, що збираються прийти. Там тривали останні продажі квитків, там люди, які хотіли сфотографуватись, мали змогу це зробити. Сьогодні плануємо повний аншлаг, тому що вже всі квитки розпродані. Чекатимемо на багато гостей. Також буде аукціон, який проводиться зазвичай на концертах. Також частина коштів які збираються під час цього туру, це частина і від аукціонів. Тож, якщо ви ще, але, напевно, ні, напевно, ви вже не придбаєте квитки. Тому наступне місто в нас це місто Івано-Франківськ. Завтра у нас буде концерт до Івано-Франківську, ще можете придбати квиточки, долучитись до нашого туру, зробити з нами велику благодійну справу, допомогти нашим Збройним силам.
Валерія, а ти сказала, що концерт починається о 19:30. Зазвичай, наскільки я знаю, ці події тривають понад 3 години. Чи встигнете ви до завершення комендантської години і як люди встигнуть дістатися додому?
Плануємо встигнути. Зазвичай ми розраховуємо час так, щоб і гості встигли дійти з концерту, і ми встигли. Тому цієї ночі ми ще ночуватимемо у Трускавці, а вже завтра вранці вирушатимемо на Франківськ. Концерт о 19:30, тому ми сподіваємося, що зазвичай зали приймають нас і гості дуже так, ну, дуже чуттєво, і ще лунає дуже багато пісень на біс, потім ще аукціони, ще дуже багато діток і дорослих хочуть сфотографуватись, висловити слова подяки, запитати взагалі, там, як Катеринин брат, який служить, як Михайло там проводить свої тури, і тому це все затягується, має там, ну, трішечки більше час, ніж ми розраховуємо, але зазвичай стараємось робити так, щоб ми встигали і дібратись і ми додому з артистами, і, власне, гості після концерту.
Валерія, а ти сказала, що квитки вже не можна придбати. Я правильно розумію, сьогодні sold out у Михайла Грицкана та Катерини Бужинської?
Сьогодні повний sold out, тому що Трускавець – це курортне місто, і зазвичай з розваг тут або бювет, або концерти. Тому, <laughs> власне, сьогодні ми гостинно прийматимемо усіх гостей у цій залі і сподіватимемось, що нам вдасться сьогодні зібрати таку достатньо хорошу суму для допомоги Збройним силам.
Що ж, добре, Валерій, будемо чекати ще історії із закулісся, так би мовити, як ви готуєтеся до початку концерту. Будемо чекати ще на твої включення. Можливо, навіть покажеш нам, як проходить саундчек артистів.
Дякуємо. З нами наживо, я нагадаю, була з Трускавця наша колега Валерія Коломієць. Розповідала вона про останні приготування до концерту заслуженого артиста України Михайла Грицкана та народної артистки України Катерини Бужинської в рамках всеукраїнського благодійного туру «Незламною країною. Воля».